Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 344 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання – подайте добуток у вигляді степеня. Поїхали з першого. У нас мінус 7 у кубі помножити на мінус 7 в четвертому степені і помножити на мінус 7. Так, при множенні степеня що роблять? Правильно, додаються. Основа залишається та сама. Тобто у нас основа мінус 7, так? А степені даються, тобто 3 плюс 4 і плюс 1. Не забувайте, що мінус 7 тут у першому степені. Тому це буде мінус 7, 3 плюс 4 – 7 у восьмому степені. Рахувати не треба, правильно? Подайте добуток у вигляді степеня. Тому робимо. Так, друге. А помножити на А у п'ятому і помножити на А в одинадцятому. Все так само. При множенні степеня додаються. Тобто А у нас основа. Перше – це перший степінь, додати 5 і додати 11. Так. Дорівнює А в степені 1 плюс 5 – 6, і 6 плюс 11 – це буде 17. Є. Третє. Б помножити на Б помножити на Б і помножити на Б в дев'ятому. Так? 1, 2, 3, 4. Все правильно. Так, 1, 1, 1. Так? Тобто основа у нас Б. І додається степеня 1 плюс 1 плюс 1. Їх 3 і плюс 9. Це буде Б в 12 степені. Думаю, таке ви порахувати можете. Так, ми на екваторі, тому не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Так, четверте. Це для мене дуже важливо. Х мінус y в степені третьому помножити на х мінус y в степені 12. Так, що ж у нас тут основа? Естественно, те, що повторюється, тобто х мінус y, так, у нас основа. А степеня додаються, тобто 3 плюс 12 дорівнює х мінус y, а тут рахуємо 3 плюс 12 буде 15. Є. П'яте. 14. В сьомому степені помножити на 14. В п'ятому степені помножити на 14. В дев'ятому степені. Все так само. Основа у нас 14. Степеня додається 7 плюс 5 плюс 9, так? Дорівнює 14, рахуємо. 7 плюс 5 – 12, 12 плюс 9 – 21. І шосте, останнє.
Так, 3,1 третя, ну що ж, прийдеться переписувати. Так, у п'ятому степені помножити на 10 третіх у четвертому степені. Перед тим, як ми повинні додати степені, нам треба зробити однакову основу. Ми розуміємо, що 3,1 третіх, 10 третіх це одне й те саме, але перетворити треба. Давайте перетворимо в правильний дріб. Тому перше пишемо без зміни 3,1 третя в п'ятому степені помножити. А далі, ви знаєте, треба 10 поділити на 3. Де ж мені поділити? Давайте так, оскільки по 3 беремо. Це буде 3 на 3 – 9, 1 остача. Все так само, бачите, буде 3,1 третя. В якому степені? В четвертому. Все. Основа залишається та сама. Степеня додається 5 плюс 4. Давайте вже запишу, як кажуть, не порушуємо. 3,1 третя, 5 плюс 4 – це дев'ятий степень. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!